Мир вам! Вітаємо вас на нашому каналі. Під'їжджає Влад зараз сюди бусом. Під'єднуємо причіп. Да, під'єднуємо. Причіпляємо. А, причіп причіпляємо, а проводочку під'єднуємо. У нас проблема, десь там дощ заходить в наші фонарі. Значить, що у нас починаємо ми нові об'єкти. Хто знає наш канал, то розуміє, про що відео. Хто не знає, рекомендую вам подивитися. Ми їдемо монтувати теплоакумулятор. Вже не пам'ятаю, який там об'єм. Десь 1,5 тони на око бачу. Помаленьку і ще трошки. І котел твердопаливний котел 40, що там бусик борца. Все покажемо. Так що всім приємного перегляду, а ми поїхали. Ну що, ми їхали, їхали і приїхали. Треба сюди проїхати, але там затісно. Йдемо по полю. Дощі йшли, не знаю. А ні, добре їде. Переживав, що може тут на полі дещо не це. Добре. <laughs> Я ж не знаю, яка. Якби наше поля, то я б не переживав би. Тут така земля. Дощі пішли. Ну і сам об'єктик отут, бачимо димохід. Все є, але двері замкнули. Нас так чекали, що двері замкнули. І нема нікого вдома. Десь хтось має там приїхати. Будемо розвантажувати бочку, розвантажувати котел, мотати. Будемо щось робити. Закриті двері, не покажу поки що об'єкта. Це вже буде в наступному кадрі. Давай, давай, ще трошки. Хорош. Все, приїхали. Нарешті здійснилася наша мрія, відкрили нам двері. Двері на півтора створки. Це хороші двері для котельні, тобто пройде легенько бочечка наша, тісниться не треба буде. А сам об'єкт, я то мені показували по телефону, по відео, але це було давно, і я вже забувся, як і що, і до чого. Тут виявляється тепла підлога, але вона вже буде зроблена послідовно. Ну, буде разом працювати, значить ми так домовлялися. Димохід зробили по нашому проханню високо, погано тільки що там дерево близько, вже мало було трошки нижче зробити було. Я кажу, зробіть вище, щоб надійно було. І буде труба для нарощення. А коліно я не знаю, є чи немає, ще не знаю, що тут є. Десь мінвата має бути, все, тільки що вітерець сюди задуває. Будемо щось робити. Декілька рухів. І бочка на місці, тільки що трошки фарба потерлася на їй. Котел на місці, отак буде котел стояти, бо я заїхав, вже не пам'ятаю, як мав бути котел. Господаря нема, позвонив, каже так, але бачу, щось тут десь нахил, мабуть, цього. Нахил стяжки, мабуть, є під нахилом, туди бачимо саме нижче. Але в ту сторону нам то добре. Ну трошки там будемо щось підкладати. Є коліно у нас. Ого!
Раз, два, три, чотири сегменти. Тут би на три вистачило б. Є коліно у нас, є труба. Вату принесли Кнауф, нашу улюблену. І будемо щось ми оце з'єднувати. Виявляється, що бочка має тут стояти. Якось вона тут стояти, тільки що вона буде не до цього. Не до стіни тут вона стоятиме, тут у нас закуточок буде. Нічого не пам'ятаю, коли ми говорили, коли планували, вже після того ми 10 котелень спланували різних, то вже я не можу зараз згадати, що як мало бути. Нічого, розберемося, як то кажуть. Наступний етап. Ми викинули один сегмент. Нам чотири не треба, він зайвий. Робили три сегменти. Зняли один сегмент з третього, забивати туди в сендвіч, бачимо, вже ми його розібрали. В сендвічу така труба була. Якась там щось наколхозили люди. Оце мінус. Мінус. Тут обрізано, бачимо. Обрізано. І в нашому коліну трансформі теж мінус. Мінус на мінус не підходить, розумієте? І ми приїхали 200 кілометрів і зараз думаю, що робити. Оце все можна було зробити до нашого приїзду. Було б по коліно підходить до труби хоча б. Хоча б це можна було зробити, звісно. Ну, але що ж, будемо. Стрейч плівки нема. Мотати, нічого не готове. День проходить. Сьогодні п'ятниця, завтра субота, треба бути вдома. Працюємо. Плюс на плюс, ой, мінус на мінус. Силою якось ми його туди забили. Якось ми його забили, і воно не хотіло добре з'єднуватися. Якось підігнали ми туди. <clears throat> Який момент? Я людям кажу, робіть димохода вище, бо якщо раптом щось не хвататиме, ми собі трубою наживили. Але так господар постарався під саму стелю, а там дерев'яна стеля. Думаю, що в котла борцях димоход не гріється. Гріються димоходи, гріються до 200 градусів, якщо добра тяга полум'я. Ну так, в робочий режим це там 120-150. О, але якщо там добре полум'я, а якщо десь раптом у вас якась сажа може загоріти, ще щось, може бути більше як 300. О, і стати в деяких моментах. Ну, мало ли що, це ж димохід, там вогонь, піде якийсь там жар, ще щось. О, якщо все нормально, працює, кажу, він там до 200 градусів, навіть не до 200, а до 170. О, але все одно для дерева там так не можна робити. Ну, там я розумію, що закриється. Перестарався господар, треба було трошки нижче. Треба було трошки нижче. О, десь метрів 80 від землі робити, було б нормально. Так, бочечка наша війшла, стоїть, чекає, немає стрейч плівки. Треба нам мотати, час проходить, а ми не можемо навіть почати роботу. І господаря ще досі немає вдома. Ми навіть не пам'ятаємо, що куди мало бути. Так, процесик триває, бочка стає гарнюнькою. Простою м'якою ватою так намотали хлопці, що бачите, яка вона рівненька. Рівненька, рівненька, видно по краю, що вона рівненька. Тільки що цей пінофол 5 мм, то трошки він якби не такий цупкий, хоча рівненько на йому виглядає. А так більше нема ще що показати. На вулиці дощ капає.
Першу трубочку ми робимо таку з котла, потім буде тут американочка і робимо, бо тут хлопці варили, трошки муфта недобре варена і стяжка під нахилом, бачимо, котел стоїть, не нахилився. Але ми його вже туди не вигинали, бо нам так лучше нахили собі хай будуть, то я краще вирівнюю цю трубу. Зараз короночка. Сверлимо на термометр і на манометр. І погнали. У нас нічечка, щось ми так заробилися, що і нема що знімати. Точніше, нема коли знімати. Звороточку ще не тільки почав. Це буде від котла, там термометрик для цього термобалончика. Приваримо таку трубку, тут вийшло 25-ку, бо тут вже немає місця повороту до котла буде. Ще там десь зливного краника треба зробити. А, дивіться, що я похвалюся. Мене фірмовий Milwaukee фонаричок подарили мені на день народження. Борца, працівники мої. Світить. Дивіться, зараз виключаю підсвіточку. Оце він так світить цілий вечір. Ну, як добрий прожектор, не знаю, скільки там ватт, біля 50, напевно. Що, вже подача готова на вечір першого дня, хоча ми хочемо попрацювати трошки більше, бо у нас небагато запасу стається до неділі, часу треба зробити. Колектор, бачимо, висить на місці. Колектор висить на місці. Там Вадим щось поправляє після нас, щось йому не сподобалося. Ну, хай поправляє, на що. Якісь труби. А, змійовичок вже Влад підключив. Але ще там триходового. А, ні, триходовий є на воду. Дивіться, я не бачив, що не заходить той куток. Я думаю, що він заліз за бочку, цілий день його немає там. А він все поробив за бочкою. Проводочка ще не зроблена. Ну і звороточка. Звороточка то, що вона тільки тут. Тільки тут. Але вже, бачите, там щось запаковане. Щось воно та й буде. Щось воно та й буде. Продовжуємо. Ну і вирішили ми завершити роботу на перший день в такому стані. В принципі, враховуючи те, що ми проїхали більше як 200 кілометрів, поки розвантажили, поки там щось обмотали, поки це підігнали, то зробили, я вважаю, що, ну, немало. Немало. Бачимо, тут же Влад колектор. О, вже все повпаював. Все повпаював. Забрали звідти насоса. Тут був із двоходовим клапаном, переставили сюди, поставили триходовий клапан. Так, як ми любимо. Так, як ми любимо, триходовий на воду. Вода спаяна. Опалення спаяне. Залишилося Владові тільки проводочку.
Всього на всю проводочку, тут все запаковано. І трубочка сюди, а звороточка в мене не дороблена. Це якби я з цією роботою займаюся. Ну і подача легка. Бачите, яка у нас подача. От хто деколи бачить, коли ми робимо подачу, дивіться, два коліна. На звороточці буде раз, ну це різьбове два. І там за рахунок того, що ця нижче, а те вище, мусимо так двома колінами зробити, не одним, а двома. І все, і буде звороточка, як все просто. Ну, ще, як то кажуть, треба перш перескочити, потім казати гоп. Але я думаю, що буде все добре. О. Цікава котельничка виходить. Така якась і якби небагато місця, і його вистачає. Єдиний тут такий якби великий мінус, що не вміщається ніде розширений бак. Тому його оцього столика приймемо і плануємо в той кут, бо більш нікуди. Якби десь таке кріплення зварити, десь тут навісти ще можна було б. А так його просто до стелі навісити теж не добре, будемо вдарятися головою. Ну ніяк не можна тут я придумати по-іншому. Якось так. Що там, ми повимикали все. І їдемо трошки відпочинемо. Трошки відпочинемо і зробимо окреме відео, щоб вам було не таке нудне. І вже як доробимо, подивимося, на що воно схоже. А наразі дякую за кожну підписочку, дякую за коментарчик, дякую за кожну подобаєчку. Пишемо і очікуємо нових відео. Всім до зустрічі!